Так, уже без 15, ну, чекнуть паралельно, що. О, там. Тихо, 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 тихо. А ну, я вибачаюсь, офаю гру. Офаю гру.
Лабіринт ілюзій. Ми побачили, хто є хто.
Что сейчас будет прилет.
Секунду, секунду.
З 2 березня у метро живе і харків'янка.
Who is this?
І
А зустріч ворога, опір і боротьба.
я перериваюсь на Зеленського, так що поки що.
Вибухи 24 лютого нас
Зеленський стрімить?
Да.
оглушили. Відтоді ми не все чуємо і не всіх слухаємо. Нам казали, у вас немає інших варіантів, аніж здатися. Ми кажемо, у нас немає інших варіантів, аніж перемогти. 24 лютого ми почали творити нашу перемогу з багатьох, багатьох цеглинок, сотень інших перемог. Ми перемогли паніку. Не розбіглись, а зібрались. Ми перемогли сумніви, зневіру, страх. Ми повірили у себе, у свої сили, Збройні сили України, розвідку, Нацгвардію, СБУ, ССО, прикордонників, тероборону, ППО, поліцію, ДСНС. Всі наші сили оборони і безпеки. Я пишаюся вами усіма, наші воїни. Цей рік можна назвати роком втрат для України, для всієї Європи, для усього світу. Але це невірно. Ми не маємо так говорити. Ми нічого не втратили. У нас забрали. Україна не втратила синів і доньок. Їх забрали вбивці. Українці не втратили домівки. Їх знищили терористи. Ми не втратили свої землі. На них зайшли загарбники. Світ не втратив мир. Росія його зруйнувала. Цей рік поранив нас у серце. Ми виплакали усі сльози, прокричали усі молитви 311 днів. Про кожну хвилину нам є що сказати, але більшість слів зайві. Вони не потрібні. Не потрібні пояснення, прикраси. Потрібна тиша, щоб почути. Потрібні паузи, щоб усвідомити. Ранок 24 лютого.
Ну, блін, мурашки просто забийте. Це.
Гостомель, Буча, Ірпінь, Бородянка, Харків.
Мрія.
Да, я за мрію прям не знаю.
Краматорськ, вокзал, іграшка. Чернігів, Маріуполь, драмтеатр, напис «Діти». Оленівка, Одеса, багатоповерхівка, дівчинка, 3 місяці. Вільнянськ, пологовий, немовля, 2 дні. Азовсталь.
Да, Тужонка, напевно, так і зробимо.
Це неможливо забути і неможливо пробачити. Але можливо перемогти. Ми вистояли на ногах, бо було те, що нас тримало. Наш дух. Оборона Києва.
Приварлік.
Харків. Миколаїв. Чорнобаївка. Острів Зміїний. Хаймарс. Антонівський міст. Бавовна. Кримський міст.
Бавовна.
Нептун. Крейсер Москва.
Нема Москви.
Русский военный корабль.
Привіт, пацани.
А у вас старшего же нету?
Ні, видно, видно, Куджавасакі прив. Просто тоді ось, не хотів перебивати високоповажувану людину.
Ізюм. Балаклія і Куп'янськ. Херсон.
Та це масовка, це масовка, це масовка. Русский мир лучше було.
І воля святая.
І молимось, що буде Кремінна і Сватова, Мелітополь, весь Донбас, Крим.
Ладно, не смішно, ніхуя.
Ми б'ємося і продовжимо битись заради головного слова «перемога». Вона точно буде. Ми йдемо до неї 311 днів. Віддали багато сил, але вмить, коли здається, що ти вже не можеш йти далі, згадайте, що ми вже з вами пройшли. Я хочу сказати усім вам, українці, ви неймовірні. Погляньте, що ми зробили і що ми робимо. Як наші воїни з перших днів розносять цю другу армію світу. Як наші люди зупиняли колони їхньої техніки. Як дід зупиняв руками танк.
Як жінка збила дрон банкою помідорів.
Ви там усе своє забрали?
Як в окупації крали ворожі танки, БТРи, вертоліт, снаряди.
До речі, багато танків було спижено на Сумщині.
Як збирали за години на ловців шахедів, морські дрони, броневики, швидкі і байрактари. Як витримали всі погрози, обстріли, касетні бомби, крилаті ракети, темряву, темряву і холод. Як підтримували одне одного і державу. На війні важливий кожен, хто тримає в руках зброю, кермо авто, штурвал судна чи літака, скальпель чи указку. Кожен, хто за ноутбуком, хто керує комбайном, потягом, хто на блокпосту і на електростанції, журналісти і дипломати, комунальники і рятівники, всі, хто працює, вчиться в університеті або школі, і навіть ті, хто тільки вчиться ходити.
Каже Васяки, то не страшно.
Все це заради них, наших дітей, наших людей, нашої країни. У великій війні немає маленьких справ, немає непотрібних. Кожен з нас борець, кожен з нас фронт, кожен з нас основа оборони. Ми б'ємось як одна команда, вся країна, всі наші регіони. Я захоплююсь вами усіма. Я хочу подякувати кожному незламному регіону України. Харків, понівечений, але не скорений. Ви довели ворогу, що бути поруч територіально не означає бути поруч ментально. Харків – це українське місто, місто-герой. Незламний Миколаїв героїчно витримує усі удари. Місто на хвилі, яке долає усі шторми. Сумщина і Суми. Ви одні з перших відчули на собі повномасштабне вторгнення окупантів. Для них Сумщина стала кісткою в горлі. Звичайні люди робили коктейлі Молотова, палили ворожі колони, взяли перших полонених. Сумщина – це сила, Дніпро – опора і надійний тил нашому фронту. Ви приймали людей, ви повертали пораненим бійцям життя.
Да, Дніпро що в 2014 році, що в 2022.
Попри постійні удари, Дніпро живе. Одеса сонячна і привітна. Тепер фортеця, світова фортеця, яка захищає нас і яка захищає світ, годує його щоденно, відправляючи морем мільйони, мільйони тонн порятунку. Бо вона Одеса мама.
Херсон. Ви героїчні люди. Ви були в окупації більше 8 місяців, без новин, без зв'язку, відірвані від України.
Ну, да, це база.
Тисячі з вас виходили на акції проти рашистів. Ви не знали, чи бачать це в Україні, чи знають про це. Окупанти брехали вам, що Україна вас кинула і не буде боротись за вас, але ви вірили і попри все дочекались. Обличчя Херсону посічене уламками снарядів, але головне, що Новий рік ми зустрічаємо вільними і разом під синьо-жовтими прапорами. А отже, все відновимо і все відбудуємо. Так само, як і Чернігів, і Запоріжжя, і Краматорськ, і Бахмут. Ті, хто став прихистком для мільйонів українців, це Рівне, Франківськ, Тернопіль, Вінниця. Я дякую вам. Ті, хто отримає і передає мільйони тонн допомоги з Європи і світу. Львів,
База.
Ужгород, Чернівці, Луцьк. Я дякую вам. Ті, хто приймає в евакуації бізнес, підприємства, університети, Хмельницький, Житомир, Кропивницький, Полтава, Черкаси. Я дякую вам. І ті, хто чекає Україну і дочекається.
Тут же Васакі, поговоримо про це трошки пізніше.
Донбас, Луганщина, Крим.
Крим.
Дякуючи вам, наші воїни. І, звісно, Київщина. Київщина і Київ. Серце наше, яке завжди б'ється, дякуючи вам, усі наші українці. Ми всі одна сім'я, одна Україна. Це рік, коли Україна змінила світ, а світ відкрив Україну. Нам казали капітуляція, ми обрали контрнаступ. Нам казали йти на поступки і компроміси, ми йдемо в Євросоюз і НАТО. Світ почув Україну. Європарламент, Бундестаг, парламент Британії, Кнесет, Конгрес США. Світ відчув Україну.
Підіймають обидва прапор України.
Україна у медіа, у серцях людей, у топ-пошуку Google.
Світ побачив Україну. На головних площах в Торонто, Нью-Йорку, Лондоні, Варшаві, Флоренції, Сіднеї, інших містах. Українці дивують, українцям аплодують.
And the Ukrainian people deserve to.
Українці надихають. Чи є щось, що може нас злякати? Ні. Чи є хтось, хто може нас зупинити? Ні. Бо ми всі разом.
А ми тую.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ось за що ми воюємо. За одне одного. Найкращий для нас салют на складах окупантів. Найкращий подарунок – цифри у звіті Генштабу. Ми не знаємо достеменно, що принесе нам новий 23-й рік, але готові до всього.
Так, є таке.
Нові здобутки – ми будемо щасливі. Нові удари – ми будемо непохитні. Продовження боротьби – будемо битись. А коли переможемо, будемо обійматись. Дорогі українці, залишається кілька хвилин до Нового року. Я хочу всім нам зараз побажати одного – перемоги. І це головне. Одне побажання для всіх українців. Нехай цей рік буде роком повернення. Повернення наших людей, воїнів до своїх родин, полонених до своїх домівок, переселенців до своєї України. Повернення наших земель і тимчасово окуповані стануть назавжди вільними. Повернення до звичайного життя, до щасливих хвилин без комендантської години, до земних радощів без повітряних тривог, повернення того, що у нас вкрали, дитинства наших дітей, спокійної старості нашим батькам, щоб на канікулах онуки приїхали до бабусь і дідусів, на кавуни, у Херсон, на черешню, в Мелітополь, щоб наші міста були вільні, наші друзі вірні.
Дякую, Варлик. Добре, добре.
І щоб у звітах біля цифри 100 тисяч знищених ворогів, тисяч одиниць знищеної російської техніки з'явилась наша головна цифра і головний успіх.
603 тисячі 628 кілометрів квадратних.
Шарить.
Площа незалежної України. Як це було від 1991 року. І як це буде завжди. Нехай все це принесе новий рік. Ми готові за це боротись. Ось чому кожен з нас тут. Я тут. Ми тут. Ви тут. Всі тут. Ми всі – це Україна. Слава Україні!
Да, героям слава.
З Новим роком!
По-іншому не скажеш. З Новим роком всіх вас. Ну, наскільки, скоріш за все, Новий рік уже ну, да. Всіх з Новим роком, чуваки, да. Новий рік, я думаю, почнемо з хвилини мовчання, як запропонувала Тушонка. Вона правильно сказала, за тих, хто не зміг зустріти, щоб згадати, і ті, хто змогли зустріти, боролись до кінця. Тому, так, хвилина мовчання. Що ж, дякую, що зі мною. Було приємно з вами зустріти Новий рік. Дякую, що ви всі живі, що всі здорові, і що ви ось тут от сидите, 8 людей на стріму. Це дуже і дуже, дуже і дуже приємно. Дякую ще раз вам. <laughs> Саме атмосферний стрім. Дякую, Тушонка, за підтримку. Дякую, Каджавасакі, за підтримку. Всім дякую. До речі, Каджавасакі, я реально бачу,